Просторі вулиці, солом'яні будиночки, буяння зелені довкола. Такими були Черкаси зразка 18 століття. У 1797 році вони стали повітовим містом Київської губернії і вже за півтора десятка років отримали перший, як називати на сучасний лад, генеральний план. Серед краєзнавців досі немає єдиної думки, кому ж місто має насамперед завдячувати своїми паралельними і перпендикулярними вулицями. Поруч із архітектором Вільямом Гесте називають ще одного претендента Кліма Кириченка. Мовляв, він усе розпланував, а Гесте лишень утілив.
Ну, на сьогодні кожен будує, як хто бажає в той час. Це все було регламентовано. Тобто фасад будинку, навіть господарські приміщення, навіть забор з каліткою, так само це регламентувалося. І взагалі зміна генерального плану в той час можна було здійснити лише зі згоди головного, скажімо так, архітектора, в принципі, городничого.
І як не дай Боже, хтось із містян надумував будуватися, як йому заманеться, таких привселюдно шмагали різками. Архітектурно-будівельну історію Черкас як обласного центру вже творили за іншим генпланом. Його ухвалили в 1956 році. Тоді долю обласного центру здебільшого вершили в Москві. Усе ж черкаським владцям іноді вдавалося бракувати невдалі ідеї. Так, приміром, бульвар Шевченка не став міжквартальним проїздом. Замість бібліотеки Шевченка не збудували обласний універмаг, а драмтеатр не опинився у сквері Богдана Хмельницького. У 86-й Черкаси увійшли вже повноправним містом хіміків, де на першому місці промисловість, на другому – забезпечення житлом трударів. Тоді ж затвердили і новий генплан. Якими Черкасам бути вже у 21 столітті, вирішували довгих 3 роки. Стільки Діпромісто розробляло новий генплан. Креслене майбутнє коштувало обласному центру понад 2,5 мільйони гривень. За новою стратегією у найближчі 12 років, бо цього разу генплан безстроковий, місто хіміків має стати містом комфорту. Найперше владці планують дати раду прибережній смузі, щоб вона стала місцем відпочинку для всіх містян. Серед інших планів проєктантів – намити острів біля Черкас і збудувати другий міст. До речі, ці мрії владців перекочували в новий генплан ще з попереднього. А от залізниці дісталося вперше. Їй у Черкасах майбутнього немає місця, каже головний архітектор.
Та територія, яка зараз зайнята залізницею, вона повинна бути вивільнена і передана під розміщення, наприклад, автомобільної магістралі. Розв'яже і розвантажить центральну частину, і скоротить шлях пересування з цих двох окраїн міста Черкаси. Тобто це була б наша та паличка-виручалочка в транспортній системі.
Виселення залізниці – то згуба для Черкас, так вважає архітектор Федір Гонца. Фахівець каже, новий містобудівний документ зроблений аж ніяк не з думкою про звичайних містян, швидше на догоду бізнесу.
В великих містах, тому ж самому Києві, Москві, Петербурзі, всі вокзали знаходяться в центрі. Автовокзал свого часу винесли за Черкаси, і фактично він зараз мертвий, тому що він знаходиться поза транспортними вузлами, які існують в місті.
У Черкасах майбутнього має поменшати промислових зон, бо потреби як такої більше немає. Підприємства-гіганти або вже стоять, або це не за горами. А щоб містянам усе таки було де працювати, південний схід Черкас владці хочуть віддати під логістичні центри. Не надто вірить у виконання всього запланованого журналіст-краєзнавець Борис Юхно. Каже, як показує практика, забудовчі плани попередників часто зазнавали фіаско. Серед нереалізованого – підземні переходи в Черкасах, парк «Сосновий бір» і багато чого іншого.
У нас не з'явилася велика кількість насамперед архітектурних пам'яток, які були заплановані другим, скажімо, <laughs> зонінгом другого генплану. Це, зокрема, в долині Троянд планували зробити величезну виставку гранітів, постійно діючу.
На сьогоднішній момент ні в бюджеті міста, ні державного бюджету, ні спонсорських грошей для реалізації в цьому об'ємі, що тут є, їх немає і з неба вони не впадуть. Але це не значить, що містобудівельники не повинні думати про майбутнє. Це сценарій до нашого подальшого життя, генеральний план.
Як грошовитого продюсера для цього сценарію так і не знайдуть, то генплан стане найдорожчим шматком паперу в історії Черкас. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.